Ну, нетрадиційно почну з подяки, так? Тому що е, дякую тим, хто це придумав, е, бо е, ми бачимо, ми тут самі так само пробуємо народити е, таку історію і маємо зараз проект е, по Українському культурному фонду. Е, ми намагаємося зробити туристичний маршрут Мандри Роздільські, і е, багато хто, хто тут є, хто долучений, який буде охоплювати п'ять громад для того, щоб тут насправді народити історію. Ми тут знаходимося у селищі Розділ, який є тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року, і воно занесене до історичних містечок України. Далі, коли ми будемо їхати нашим, нашою екскурсією, ми проїдемо трохи через ліс, а потім будемо їхати містом Новий Розділ. От Новий Розділ сімдесят років тому був таким самим лісом, і там ще посередині було таке болотце. Там, де ми будемо зупинятися в місті, там було таке найбільше болото. І там, колись казав мій тато, пасли корови, я, він, він їх пас. Отже, ми, для мене це не можна собі уявити, як то ще п'ятдесят років тому, бо місто вісімдесят, але то ж воно ж розбудовувалося, так?